Привіт, семикласники та семикласниці! Вітаю всіх тих, хто вчиться як для хорошої оцінки, так і для плекання національної ідеї. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут для того, щоб розповісти вам про шкільні уроки Укрліт не по-шкільному. Ви вже знаєте, який твір називаємо піснею, її семантику, типологію і функції. Тож сміливо можемо аналізувати цей жанр фольклору. На цьому уроці розглянемо мотиви трагізму та героїзму в козацьких і чумацьких піснях величного, незламного українського народу. Українські народні пісні будуть покладені в основу літератури майбутнього, стверджував видатний польський поет і драматург Юліуш Словацький. І наразі реалії сьогодення підтверджують його думку. Народна пісня стала живлющим джерелом, яке є основою для зрощення цілої нації, співучого народу, українців та українок. От лише послухайте пісню Джері Хейл «Москаль некрасивий», алюзію на козацьку пісню «Ой на горі та женці жнуть». Саме її ми розглянемо.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий, геть, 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 геть з України, москаль некрасивий.
Ой, на горі москаля ждуть, ой, на горі москаля ждуть, а попід горою яром долиною Зе Ес У йдуть, Зе Ес У йдуть.
Радість і біль, туга й світла надія, глибокі переживання і віра в майбутнє – усе віддзеркалилось в цій перлині. Яке ж диво народна пісня, і яку владну силу таїть вона в собі. Минають віки, змінюються суспільні устрої, одні покоління приходять на зміну іншим, а народна пісня залишається. Через різні випробування переносить вона свій первісний вигляд, свою нев'янучу молодість. Зароджувалася пісня в праці й забавах, у календарних обрядах наших предків. Вона була з козаками і в звитяжних боях, і в турецькому полоні. Ночувала біля чумацьких вогнищ під високими зорями, плакала кривавими слізьми при тяжкій кріпацькій праці. Долинала зовом отчого дому до емігрантів у заокеанській чужині. Звучить з уст героїв та героїнь Зе Ес У. Наче мати берегиня, вона стояла на сторожі тих заповідних джерел, що нині живлять наше національне відродження.
Козацькі пісні охоплюють тривалий період життя нашого народу. До найдавніших із них належать твори про польову сторожу, постій козаків і пожежу в степу, про бурю на морі й потоплення турецького корабля, про сутички з турецько-татарськими загарбниками, про смерть козака на полі бою. Основний герой цих пісень – відважний воїн, охоронець рідного краю, готовий віддати за нього життя. З любов'ю оспівав народ своїх захисників, показавши їхнє життя, сповнене тривог і небезпек. У козацьких піснях яскраво виявляються патріотичні почуття незламного українського народу. Їхній герой усвідомлює, що він захисник вітчизни. Потрапивши в полон до ворога, козак просить перед смертю вивести його на високу могилу. Нехай же я стану, подивлюся та й на свою Україну. Пісня була в кривавих січах, у походах, по всіх дорогах ратної слави. Злітаючи з кобзаревих вуст під гомін кобзи, повідала вона про народних героїв. Пропоную прослухати пісню «Ой на горі та женці жнуть» у виконанні Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди та поміркувати над тим, до якої тематичної групи необхідно зарахувати цей твір і чому. Чи можемо вважати, що пісня, яку ми прослухали, належить до трудових, адже в ній спочатку йдеться про женців? Ні. Хоч у творі є образ женців, проте це лише художній прийом. Насправді в пісні йдеться про козаків. Який художній прийом може ввести в оману неуважного слухача-слухачку? Це прийом художнього паралелізму, а саме показ одного явища на тлі інших. Який характер музичного твору? Пісня виконується в бадьорому темпі, має жартівливі ноти. Спробуємо колективно проаналізувати цей твір. Поставте відео на паузу, прочитайте текст пісні.
Коли чуєш цю пісню, потрапляєш у події, які в ній описуються. Женці на полі жнуть пшеницю, а коли встають розігнути спину, помічають браве запорозьке військо. Неподалік видніються лідери – молодий козак Дорошенко і офіцер воєвода Сагайдачний, який ніколи не розлучається зі своєю люлькою. Пісня про мужніх та відважних українських воїнів, які не боялись перешкод та готові були покласти голови заради своєї свободи. Ідея пісні – прославлення мужності війська Запорозького та відваги його лідерів Дорошенка й Сагайдачного. Головна думка – справжній українець завжди ставить суспільні інтереси вище за особисті. Йдеться про Сагайдачного і його жінку. Тема проста, але не другорядна – зображення військового походу козаків. Пісня «Ой на горі та женці жнуть» і сьогодні є популярною та дає свої плоди. Адже сміливі та відважні люди нікуди не поділись. Вони серед нас. І хоч козаків уже немає, однак є Збройні сили України, наші захисники й захисниці, які зараз боронять свободу українського народу щосекунди. Твір «Ой на горі та й женці жнуть» написаний у жанрі козацької пісні та насичений художніми засобами. Розгляньмо деякі з них. Повтори, женці жнуть, під ними, риторичні оклики «не журися», звертання, «гей, хто в лісі, озовися». Детальніше із аналізом пісні, будь ласка, ознайомтесь в конспекті до цього уроку. «Ой на горі та женці жнуть» – пісня про українських козаків, у якій оспівується наша гордість – запорозьке військо та його отамани. Ці воїни дорожили батьківщиною, тому дбали про її свободу та ставили на перше місце інтереси соціуму, а не особисті. Козаки не шукали збагачення, тому єдине, чим вони володіли – зброя, кінь і люлька. Традиційно на Січ жінок не допускали, і може здатись, що до них недбало ставились. Однак усі дії козачі, усі їхні походи заради спокою та мирного життя для своїх жінок та дітей. Багато часу молоді воїни проводили в тяжких походах, сутичках, де покладали своє життя. Незважаючи на певну трагічність тих подій, пісня сповнена оптимізмом і гумором. Перейдімо до розгляду чумацької народної пісні «Ой у степу криниченька». Прослухаймо її фрагмент у виконанні Івана Козловського в супроводі Державної капели бандуристів.
Ой, у полі криниченька, з неї вода протіка.
Тепер пропоную поставити відео на паузу та прочитати самостійно текст. Що ж, після прослуховування та прочитання пісні можна проаналізувати текст. «Ой у степу криниченька» – народна чумацька пісня про трагічну долю чумака, який не повернувся додому з далекої мандрівки. Чумаки лагодили вози, запрягали волів, збирались у валки, вирушали в Крим по сіль. Дорога була небезпечною, траплялись різні пригоди, і розбійники нападали, і хворіли, і худоба пропадала. За жанром це народна соціально-побутова чумацька пісня, тема якої – відтворення картини сумного життя чумаків, а ідея – висловлення співчуття чумакові, якого поховано у зеленому байраці. Основна думка. Непросте мандрівне життя чумаків так чи так впливає на стан їхнього здоров'я і, зрештою, призводить до смерті. Художні засоби пісні «Ой у степу криниченька». Епітети: зелений байрак, сира земля, сиві воли, чистім степу, зеленій муравині, сива зозуленька. Пестливо-зменшувальні слова: криниченька, доріженько, чумаченьке, зозуленька. Звертання: ой, подай чумаче та подай голубе. Ой, рад би я, моя мила. Повтори: ой, умер, умер, ку-ку. Риторичні оклики: ой, подай чумаче та подай голубе, та хоч праву руку. Метафора: воли доріженьку чують. Чумак – головний образ твору. Він збирається в далеку дорогу і не знає, як вона закінчиться. Навіть воли тривожаться, відчуваючи мандрівку. Не стало чумака чи від хвороби, чи від тяжкої втоми, поховали його в чужій стороні. Тільки думки рідних прилинули до нього в образі сивої зозуленьки, щоб покликати додому. Але це неможливо. У пісні використовуються паралелізми. У степу криниченька, з неї вода протікає, чумак сиві воли пасе та з криниці напуває. Уживаються діалоги, окличні слова, вигуки, звуконаслідування, звертання, повтори. Цей твір пронизаний сумним настроєм. Пісня викликає жаль і водночас захоплення вмінням народу створити незабутню поетичну картину.
Отже, ми з вами розглянули мотиви трагізму і героїзму в козацьких та чумацьких піснях. Закликаю вас слухати українське, співати українське, передавати з покоління в покоління українське. Прошу, споживайте укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!